Ну, це швидше такий політичний крок, бо до нас зверталися місцеві ради, які мають партнерів в різних країнах, працюють з донорами, отримують різні грантові програми, і вони попросили, що було би їм простіше, коли вони будуть пояснювати, що так, вони вже більше ніж п'ять років на своїй посаді, так само як більше перебувають інші органи влади, які повинні обиратися, це парламент чи президент України, то, ну, для пояснення ситуації завжди краще мати таку публічну позицію, але, безумовно, жодні вибори в законодавстві, за українським законодавством під час воєнного стану неможливі. Тобто це постанова Верховної Ради, це політична позиція, вона не змінює чинне законодавство, чинне законодавство і так передбачає, що воєнний стан несумісний із проведенням виборчого процесу. Бо, нагадаю, вибори – це не один день, десь в кінці жовтня, так, коли би ми обирали місцеві ради чи мерів міст. Це тривалий процес, до якого ще потрібно підготуватися з реєстром виборців. Особливо це важливо в контексті і складно буде в контексті місцевих виборів, тому що дуже велика кількість релокованого населення, і всі ці реєстри потрібно будуть, будуть оновлювати. Уже в дві тисячі дев'ятнадцятому році на місцевих виборах могли внутрішньо переміщені особи голосувати в тих населених пунктах, де вони проживають. Але просто ми розуміємо, які зараз масштаби. Так? Це мільйони людей, які переїхали з населеного, з одного населеного пункту в, в інший. Тому це дійсно така політична позиція, але її питали, її чекали в місцевому самоврядуванні, а українське законодавство і так каже чітко, що вибори неможливі.